А в полі береза,
а в полі кудрява, а на тій березі зозуля кувала, а на тій березі зозуля кувала.
Ой, то ж не зозуля,
то рідная мати, вона виряджала сина й у солдати, вона виряджала сина й у солдати.
Іди, іди, сину,
іди, не барися, та гляди ж, синочку, та й не оженися, та гляди ж, синочку, та й не оженися.
Пролетів годочок,
і другий минає, на третій годочок пише син листочок, на третій годочок пише син листочок.
Ой, чи рада, мамо,
ой, чи рада мною, ой, чи рада, мамо, твоєю женою, ой, чи рада, мамо, моєю женою.
Ой, рада я, сину,
рада я тобою, та й не рада, сину, твоєю женою, та й не рада, твоєю женою.
Посадила сина
за столом в рядочку, нелюбу невістку, в сінях у куточку, нелюбу невістку, в сінях у куточку.
Налила синочку
солодкого меду, нелюбій невісті зеленого яду, нелюбій невісті зеленого яду.
А син із невісткой
гаряче любились, та вони ж тим ядом та й переділились, та вони ж тим ядом та й переділились.
Поховала сина
в вишневім садочку, нелюбу невістку, в глибокім ярочку, нелюбу невістку, в глибокім ярочку.
Посадила сину
червону калину, нелюбій невісті, колючу шипшину, нелюбій невісті, колючу шипшину.